Добрий день, діти! Запрошую вас сьогодні до осіннього лісу. А потрапимо саме так. Ми зараз з вами послухаємо пісню «Ми у лісі були».
Ми у лісі були, коло зайця взяли, заєць довговухий нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає. Скік поскік з боку бік, вушками хитає, скік поскік з боку бік, танець починає. Ми у лісі були, коло білку взяли, білка пострибушка, біленькі трибушки, в лісі чеберяє, танець починає. Скік поскік з боку бік, в лісі чеберяє, скік поскік з боку бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки наставляє, танець починає. Скік поскік з боку бік, голки наставляє, скік поскік з боку бік, танець починає.
Дуже добре. Ой, погляньте, де ми зараз з вами опинилися. Так, у осінньому чарівному лісі. Давайте ми зараз з вами пограємо в гру з нашими тваринками. Ми зараз в лісі будемо знаходити їхні силуети. Але ви маєте здогадатись, що саме це була за тваринка. Приготуйтесь, будь ласка, увага на екран. Ось перший силует. Хто це заховався у кущах? Так, це зайчик. А це хто, діти? Так, вірно, це білочка. А ось це хто?
Молодці! Це наш їжачок. Дітки, а в пісні, що ви щойно слухали, які були тваринки? Так, також був зайчик, білочка та їжачок. Молодці! А ви можете мені також намалювати малюнок ваших улюблених звіряток і відіслати їх до вашої групи. До побачення, діти! До наступних зустрічей!
Ми у лісі були, вколо зайця взяли, заєць довговухий нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, вушками хитає, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, вколо білку взяли, білка пострибушка, дрібоньки, дрібушки, в лісі чеберяє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, в лісі чеберяє, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки наставляє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, голки наставляє, скік поскік, з боку в бік, танець починає.